І з нами на зв'язку Андрій Добрянський, це директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки. І от е, обговоримо ми цю, скажімо, ядерну ескалацію, так, і от такі серйозні заяви адмірала НАТО Роба Бауера. Пане Андрію, я вас вітаю, добрий день.
Вітаю Україну, дякую, що запросили.
Завжди раді. Так от, дивіться, от бачите, НАТО вибирає позицію того, що першими удари вони робити не будуть, але в разі агресії будь-якої вони одразу ж вдарять, наприклад, по пускових установках Росії. Що може вважатися агресією? А якщо ця агресія буде не сухопутна, а одразу ракетна, та ще й по пускових установках того ж таки НАТО?
Я думаю, ми всі питалися вже довший час НАТО, що це докладно є агресія. Коли ми бачимо напад на Україну чи на Грузію, нам можуть різні причини дати, чому не було таке відреагування Європи чи НАТО. Але коли на самої території НАТО, чи коли були отруєння різних осіб, коли інтернет-інфраструктуру було перебито не тільки минулого тижня, але аж двадцять літ тому, чому не було серйозне відреагування тоді? Я думаю, втім, що не була певна політика вирішена НАТО, які реакції повинні мати. І це ж ці слів, що ми чули тільки що до цього тижня від НАТО, відзначують трохи більше, що вони починають зрозуміти, що треба бути приготовлені на будь- будь-який напад, чи то на території натівській, чи якісь ракети знов перейдуть на, на території Польщі чи інші, і докладно знати, як швидко НАТО може відреагувати. Бо це є най, найважливіша проблема для НАТО, що вони би хотіли мати обговорення, це є демократична система різних країн, декотрі, які ми знаємо, підтримують ворога трохи заголосно. А, а, але втім, як нема певну політику, як нема певну процедуру відреагування приписано вперед, а, то це обговорення, ця демократична розмова а, може припинити будь-якого відреагування від НАТО, і це просто знищить цілий, цілу концепцію альянсу.
Ну добре, бачите, от ядерна риторика посилилася і, звичайно, що всі розглядають це як певну, ну, загрозу, так, звичайно. Але разом з тим деякі оглядачі і експерти військові і Сполучених Штатів, і Європи, і НАТО кажуть, що Росія не готує ядерний удар. Як ви вважаєте, це така, ну, скажімо, самонадіяність чи розрахунок на те, що Росія Мала би, як при застосуванні цього «Орешника» чи то «Кедра», попереджати про те, що якщо Росія вже порушила певні домовленості ще з чотирнадцятого року, то чи зараз вона буде, знаючи, що може бути удар у відповідь, а то й превентивний удар, і якщо вона дійсно наважиться на застосування ядерної зброї по Україні, наприклад, чи буде вона дотримуватися цих домовленостей і когось там про щось попереджати?
Це головне питання, що, так як ви казали, всі мають такі розмови зараз в Європі, в, в Вашингтоні специфічно. Але я згодуюся з тими експертами, які е, не розуміють причину, чому, не причину, але навіть наслідки е, будь-якої е, ядерної реакції від е, нашого ворога на території сусідньої території. І далі всі е, е, специфічно генерали е, мені розкажуть, що е, як, е, як не був ядерний вибух такий е, військовий е, від ще часів Другої світової війни, е, і, ну, як ми маємо відреагувати зараз тепер на потенційний е, вибух е, чи атак ядерний, е, коли ніяка країна не, не брала участь. Ми розуміємо, що цілий світ дуже про це журиться щодо Ірану, щодо Північної Кореї, щодо інших е, таких радикальних штатів, які є у союзі з нашого ворога. Але коли е, сам, сама головна країна, яка має е, одних з найбільших арсеналів ядерної зброї, коли вона так е, е, каже і докладно, доктриново через їх, їхню політику каже, що вони готові вживати. Я думаю, це, це чому Україна правильно звертається до цілого світу, що це є проблема не тільки для України, але для цілого світу. І ми не тільки бачили е, маленьку реакцію від Великої Сімки, але я згадаю всім, що сьогодні у, у Нью-Йорку буде засідання Ради безпеки, включно е, е, при ООН, включно е, про ті обстріли нових ракет російських, специфічно щодо потенційно ядерної війни.
Ну, от бачите, до тридцятого листопада, власне, сьогодні у нас двадцять сьоме, з двадцять п'ятого до тридцятого листопада Росія обмежує повітряний простір зараз над полігоном Капустин-Яр в Астраханській області кожного дня з шостої до двадцять другої години. Тобто, ясно, що там тривають випробування цих ракет. Навіть, до речі, от бачите, багато експертів, особливо українських, кажуть про те, що цих ракет в Росії небагато. Але разом з тим випробування їхні тривають, і до тридцятого листопада ризик застосування їх зберігається. Скоріш за все, що Росія не насмілиться застосовувати їх по країнам НАТО чи по якимось іншим територіям, окрім України. Але от перший удар, власне, всі, можна сказати, проковтнули. Якщо буде застосовано вдруге, і якщо в цьому, в цій ракеті, наприклад, другій, вже будуть не просто металеві стержні, які навіть вибухів не спричинили, а, наприклад, хай не ядерна начинка, але все одно вибухова начинка, але це вже друге застосування Ем Бе Ер, міжконтинентальної балістичної ракети. На вашу думку, якою буде реакція Заходу?
<laughs> Це, це є така реакція, яка різні політики обговорили вже шістдесят літ. Реакція, що треба швидко, якнайшвидше зруйнувати будь-яку країну, яка атакувала іншу ядерною зброєю, але так само можемо казати, що ми не бачили будь-які, будь-яку реакцію від Заходу до нинішнього дня, коли така країна вже атакує різних країн, навіть і що це є без ядерного зброю. Я би підкреслював для наших е, західних друзів, що це є специфічна причина, чому Україна просила і повинні отримати дозвіл атакувати нашого ворога на цілу територію, не тільки маленьку специфічну полю бою, там, де вони воліють воювати проти нас. Але це є найбільша країна в цілому світі. Вона, і як вона має ракети і ядерної зброї по цілої території, ми, як цілий Західний альянс, не повинні почекати, щоб їм дати часу, так як ви згадали, ракети не існують, їм треба виробити ті, ті новіші ракети. Нащо нам дати часу, а не атакувати ті, ті складні, ті фабрики, де вони приготовляють це, з тими атаками і інших зброю, які нарешті Захід нам передав.
Добре, пане Андрій, ще такий момент. Ми розуміємо, що Парламентська асамблея НАТО от видала щойно резолюцію про те, щоб країни НАТО, а зокрема Сполучені Штати, дозволили передачу Україні ракет е, середньої дальності е, з радіусом дії від тисячі до п'яти з половиною тисяч кілометрів. Е, Один з наших експертів, який я сьогодні, з яким я мав сьогодні е, змогу говорити, казав, що ну практично це нереально, що нам можуть щось таке передати, тому що і запаси обмежені в багатьох країн, тобто, скоріше, мова йде про томагавки. Томагавки – це м- в основному морського базування ракети. Звичайно, є наземні установки, але їх не так багато і в Сполучених Штатах. Але все-таки, от ця резолюція Парламентської асамблеї НАТО, вона взагалі хоч на щось впливає, ну, окрім того, що сіли, поговорили і сказали, так, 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 це, звичайно, страшно, так, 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 Україні треба дати ракети.
Це є дорадча рада, і це не є о, лідери тих країн, які домовилися про це. Це були їх представники, але вони мають свої окремі думки і так поза тих лідерів. То втім, що так була, була рішення ради, це одна справа, але це не було одноголосно, бо ми знаємо, що декотрі країни зовсім проти цього. І коли є рішення на рівні лідерів НАТО, то все має бути одноголосно. То я хвалю цю раду, що вони нарешті так вирішили, але головне питання є, чому ми вже приближаємося до третій рік повномасштабного вторгнення, а Захід ще не приготував свої вироблення зброї для потенційність будь-якої війни. Ми знаємо різні країни, не тільки Америка, але різні західні країни, як, як Франція, як Велика Британія і Німеччина, всі обіцяли додаткові далекі зброї, які зараз, як ви казали, зараз не існує можливість передати таких зброїв, коли вони ще не виробили е, можливість додаткових зброї виповнити свої складні. І, і це є головна проблема. Ми побачимо, коли нарешті, чи то у двадцять п'ятому, чи навіть у двадцять шостому році вироблення у їхні фабрики підвищується. Але це є головна проблема, проблема не тільки для України, але для цілого Західного альянсу.
Наостанок, пане Андрій, от дивіться, випробування зараз оцих орешників кедрів, це ж і росіяни, до речі, самі про це сказали, це експериментальна ракета. Відповідно, якщо це експерименти і випробування, то це підтверджує те, що технологічний процес у них триває, працюють вчені, працюють інженери, працює наука. А готується п'ятнадцятий пакет санкцій зараз від Євросоюзу. Чому вже п'ятнадцять пакетів санкцій не торкнулися саме науково-технологічної сфери росіян? Чому вони стосуються лише енергоносіїв, банків, ще якихось окремих особистостей, а не б'ють конкретно в ціль?
Я думаю, одну головну причину ми можемо казати, і це є співпраця з космосу. Ми, тільки, ми бачили тільки минулого року, у двадцять третьому року, що було угода підписана між США і Росією під час війни. Вони мали домовлення офіційне щодо ракети до міжнародної тій станції в космосу. Є, є різні угоди, які включають ракети, які світ не є готовий відкинути нашого ворога ще. І це здивує всіх, повинні здивувати і шокувати е, таких союзників України, які бачать, що з одного боку е, кажуть, що треба е, санкції передати на ворога, що треба стримати ворога, а з другого боку ще є якесь домовлення, е, що вони будуть співпрацювати з, такі, з такою самою наукою, чи то ракети до космосу, чи ракети проти України, що, так як ви казали, вже повинні було стримане. І аж поки Америка до цього дістанеться, і, і є потенційність, що може наступна адміністрація трохи остріше візьметься, так як вони хочуть, вони мають близький альянс з Ілон Маску, чи він хоче всі ракети перебрати для Америки, щоб не звернутися до, до Росії. Я думаю, зараз тепер все є, все є можливо, але ми ще побачимо, чи, так як ви казали, санкції і нарешті стримання технології ракетної для нашого ворога повинні бути головна теза, чи санкції, чи, чи, чи домовлення Західного альянсу.
Ну, будемо бачити, будемо бачити і будемо з вами в ефірах ще це обговорювати. Дякую вам, пане Андрій. Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки, з нами був на зв'язку.